Доброго дня, друзі! Знімаємо сьогодні для вас автоогляд. Ford Focus 1,8 бензин. 168 тисяч рідного пробігу. Запускається з кнопки старт-стоп. Салончик гарненький. Два склопідйомника. Зараз вам все покажу. Ось такий Ford у нас. 2009 рік. Фордік гарний. Весь в рідній фарбі, друзі. Ось такий во Фордік. Зараз відкрию, покажу вам капот. Під капотом що робиться. Також далі заведу його для вас. Ось так виглядає тут все під капотом. Також було замінене масло. 163 тисячі пробігу. На 163 тисячі пробігу було замінене масло. Тут ми бачимо, скільки у нас пробігу: 168 5 тисяч кілометрів тому було замінене масло, друзі. Також заведу зараз його для вас. Послухайте, як він робить. Кого зацікавило, дзвоніть, пишіть. Можливо, іменно ви його купите. Завожу його для вас. Форд. Послухайте, як робить. Робить чудово Форд. Їде без всяких зауважень. Все чудово. Форд в дуже гарному стані, друзі. Тому рекомендую. Також, друзі, Opel Zafira була розібрана. Геть. Поставили мотор і дозбируємо. Також, якщо вас цікавлять такі машини, ви нам телефонуйте, дзвоніть. Також можемо привезти для вас таку машину. Ще в нас є Citroen такий. Кого цікавить. Ось так виглядає всередині, друзі. Кого цікавлять такі машини, ви нам дзвоніть, пишіть. Привеземо любу машину для вас на ваш вибір. Яку скажете, таку привеземо. Також є ось такий Golf 4. Гарненький, на гарних титанах, друзі. R16. Гольфік є своїми нюансами. 1,4 бензин. 2001 рік. 4 склопідіймача. Салончик гарний. Потрібно ще буде зробити хімчистку. Але всередині взагалі гольф гарний, друзі.
Ось такий гольф. Є, звичайно, свої нюанси, тому що це 2001 рік, друзі. По цій стороні зауважень почти немає. Є невеличке пошкодження з правої передньої сторони. Зараз відкрию також капот. Оглянете, подивитесь разом зі мною. Ось так виглядає гольф під капотом. Ось такий гольф, друзі, є. Я думаю, він стоїть уваги вашої. Ціна на нього буде хороша. Ціну з'ясуємо в Україні. Все з'ясуємо з відправкою, всім разом, друзі. Ось такий гольф маємо. Також маємо дуже багато машин на вибір. Кого цікавить, ви нам пишіть. Ось такі машинки маємо, друзі. Все як ви любите. Також є у нас ось такий сценік. Також є пошкодження, побита фара. Більше пошкоджень почти немає. Є ще чуть-чуть пошкодження в правій задній стороні. Зауважень до сценіка немає. 1,6 бензин, 4 склопідіймача, шостий рік. В салончику потрібна хімчистка, друзі. Сценік також дуже гарна машина, друзі. Якщо вас цікавить така машинка, чуть-чуть тут є нюансики невеличкі, друзі. Ну, нічого. Ось такий є в нас сценік. Покажу вам детальніше також нюанси, подряпини тут. Все вам зараз детальніше покажу, розкажу, відкрию капота, також покажу вам мотора. Ось, друзі, є невеличкі нюансики. Я вам так скажу.
Ось такий Сценік. Ми будемо відправляти його в Україну. Гольфа на попередньому кадрі також відправляємо в Україну. Зараз відкрию капот, зніму вам детальніше. Ось так виглядає Сценік під капотом. Гарненький. Гарненький моторчик. Ось такий Сценік. Як ви бачите, Сценік гарненький. Як я вам казав, є нюансики, звичайно. Але також ціну будемо з'ясовувати в Україні. Пишіть, будемо відповідати на ваші запитання. Кого цікавлять які машини, також на ваш вибір ми можемо привезти під замовлення. Так що пишіть нам, кого це все цікавить. Друзі, не пам'ятаю, чи сказав, чи ні, но Сценік 2006 рік. Є у нас <clears throat> також Шкода Фабія, друзі. 1,4 бензин. 2003 рік. 4 склопідіймача. 145 тисяч пробігу. Салончик теж буде похімчищений. Машинка також буде привезена в Україну. Зніму вам її детальніше. Відкрию капота, також все покажу, як є в машинці. Зараз вам роблю огляд по всій машині. Як бачите, є нюанси. Ось така Фабія. Кого цікавить. Є невеличкі нюансики також. Тут нюансик. Я думаю, що нічого страшного. Якщо машинка вас цікавить, ви нам пишіть, телефонуйте. Зараз відкрию вам капота, покажу все ще детальніше. Ось. Також під капотом вам показую, друзі. Кого цікавить. 136 тисяч пробігу, був замінений ремінь ГРМ.
Кого цікавить така інформація. Ось така Фабія. Як я казав раніше, є ще багато машин гарних. Меган є також, кого цікавить. Різні машинки возимо. Зараз відкрию багажник, все також покажу. Всередині є запаска. Все на місці. Ось такий, друзі, получився у нас сьогодні огляд. Показав вам Фабію, показав Сценіка. Нагадаю ще раз, 1,6 бензин, 2006 рік. Є різні гарні автівки. Показував вам також Гольф 1,4 бензин, 2001 рік. Фабія 2003 рік. Дуже гарні машинки. Зараз ще пройдуся трішки далі. Покажу вам, які є машинки. Якщо вас цікавить, покажу вам всі машинки, які є. Якщо вас цікавлять будь-які машини, ви нам дзвоніть, пишіть, ми обов'язково привеземо їх для вас. Можливо, ви дивились попереднє відео, то там було видно також ці машинки. Переходьте, дивіться також попереднє відео я знімав. Ми відправили машинки в Україну. Дивіться, телефонуйте, купуйте. Машинки ми привозимо гарні. Кого цікавить. Гольф, як бачите, п'ятий. Ще один п'ятий гольф. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Ось такий автоогляд сьогодні, друзі. Кого зацікавило, телефонуйте. На цьому ми з вами прощаємося. Дякую за перегляд, ставте підписки, ставте лайки. А точніше, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Також в минулому відео я знімав таку круту машину. Кого цікавить, друзі, дзвоніть, пишіть. Сьогодні на неї буде торг. Тому, кого зацікавить, ви нам телефонуйте, ми домовимося і привеземо її вам. 1,5 години часу, друзі, і Opel Zafira зібрана. Ось така гарна всередині, все як має бути. Салончик гарненький.
Ось такий у нас взагалі сьогодні вийшов автоогляд. Якщо вас цікавлять подібні відео, ролики, то ви пишіть коментарі, ставте лайки. Ми будемо знімати для вас ще більше такого контенту. Будемо знімати для вас огляди. Все, до зустрічі.